Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами пекти пиріжки з яблуками за рецептом моєї бабусі. Готуємо опару для тіста. В мисці з'єднуємо молоко, воно повинно бути нагріте до теплого стану. Дріжджі в рецепті я використовую свіжі. 1 столову ложку цукру із загальної кількості та 4 столові ложки борошна. Все гарно перемішуємо до однорідності. Накриваємо рушником і так залишаємо на столі на півгодини. Коли опара підійшла, до неї додаємо яйця. Всі продукти повинні бути обов'язково кімнатної температури. Олію, в рецепті я використовую рафіновану, цукор. Все перемішуємо. Окремо просіємо борошно, до нього додаємо сіль. Далі борошно додаємо невеликими частинами до рідини і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо не менше 10 хвилин, воно повинно бути м'яким та еластичним і ні в якому разі не забите борошном. Тісто гарно замісили, воно дуже м'яке та еластичне. Кладемо його у миску, присипану борошном. Накриваємо плівкою та рушником і залишаємо в теплому місці на 1 годину. Тісто повинно збільшитись мінімум у 2 рази. Готуємо начинку. Яблука промиваємо та очищаємо від шкірочки і натираємо їх на грубу терку. Обминаємо його. Тісто розділяємо рівних, одинакових за розміром шматочків. Скачуємо у кульку.
Далі кожний шматочок розкатуємо у овал, але не дуже тонко. Кладемо на низ цукор, зверху натерте яблуко. Щіпуємо краї, формуючи пиріжок. Викладаємо на деко, застелено пергаментом швом донизу. І так формуємо всі пиріжки. Сформовані пиріжки накриваємо рушником і ставимо підходити в тепле місце на 30 хвилин. Після того, як пиріжки підійшли, зверху змащуємо їх збитим яйцем. Розігріваємо духовку на 180 градусів і випікаємо пиріжки 20-25 хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Пиріжки спеклись. Виймаємо їх з духовки, накриваємо рушничком, залишаємо їх так до повного охолодження, а далі можна куштувати. Обов'язково спробуйте спекти пиріжки з яблуками за цим рецептом. Ну це дуже смачно, як в дитинстві. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.